Ну і всім привіт! Як завжди з вами я. І сьогодні, ну, прокачалися ми жорстко і знайшли новий баг. Погнали! Юху! Чекай, стоп! Капець. А, що я?
Як це?
Тебе теж щось збило?
Тут?
А ну чекайте, я зараз ще раз подивлюсь. Чекай, мене щось збило.
Цей два тебе.
Ну, чекай, що мене збило? Щось я не пам'ятаю. А! Там, коротше.
Мене хіба буде чути?
Та я хаза, вообще, чи тебе буде чути. Чекайте, я звук скручу. Хто, коротше, нічого не чув, ми знайшли новий оцей баг. І цей. І зараз ми будемо збиратись, от його опять відновлю.
Куда?
Пішов геть від, щоб я тут нове не видів, поняв?
Хто хотів?
Улетів, все. На оцій кристаль, на оцей, на оцій. Що як? А, я ж не врізав всі.
Oh my God. Що ви тут робите? Що я зараз роблю? Та куди?
Це низько.
Я до себе всі блоки брав. А нормальний корабль побудуй.
Та який нормальний, то довго. Які бомби, алло, пацани. Ні, пожди.
І нажимаєте на цей білий блок, коли ви хочете спуститися. Опа! Коли ви спустилися, потім отакої, ну, і відкриваєте свій сундучок. Отак, понятно? І це, і пацани, отак от получаєте оцей блок золотий і 105 грошей. От так. Ха-ха-ха.
Ай, погнав. Де можу сказати? Куда, куда?
Добре, поїхали на моєму автобусі.
Автобус, автобус. Це я автобус.
Я його обновив, як ти можеш видіти. Чуть я його то обновив. Ща, пожди, я тут ще маю вікно вставити, бо того що. Бо того ж. Ну що, let's go. Бам. Бам-бам-бам. Let's go на нашому автобусі. Ба! Ух ти, йой! Чекай. Дайте управління! Управління! Що ти зробив? Ну що нам жопа?
О, давай, давай! Навіть не.
Це що?
Поїхали!
А, це телепорт.
Уї!
Let's go! Чекай!
Бам!
Оп, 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 ти, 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 ти.
Головне, щоб у нас колеса не відвалилися.
Та зацепило. Торнадо!
Ні! Лезговкаєм, лезговкаєм! Ау! Ні! Що, ми їхати не можемо, жопа.
Харі, давай, давай.
Шарик він не помагає вообще-то. Шарик він вообще-то не помагає, якщо ти не в курсі. Ми ні. Ні, ні, ні.
Я зараз
Ну, все, видиш, ми собі на чилі, на розслабоні. А ти казав, що ми здохнемо. Ти що, здох чи що? Та я зараз ще далі пройду, ще кайф. Кайф, вообще. Автобус імба просто. Автобус, я вам кажу. Хто хоче. А, що це таке? Опаля, оце було погано. Ух ти, йо, це що за карти? Це що, плюс 4? Ой, цих карт багато, я тобі кажу. А вони багато зносі, по-моєму. Блін. Ух ти ж, йо. Ой, остання локація, ну ми тут вже не пройдемо. Що мені? Ну капець. Ні! Бо ти да. Добре, відкриваємо за. Ух ти йо! Ух ти йо. Ну так. Якщо чесно, то блоки там були не. І що ти за фігню вже плануєш? Ні-а.
Ну що, підемо далі?
Коротше, будемо знімати вже в другій серії. Все, всім па-па-па-па!